Євангелія від Марка, розділ п'ятий. Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми ввійшли в них». І дозволив він їм. І, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, тож кинулось стадо, близько дві тисячі, з кручі у море, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те в місті та по селах. То й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого. Сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон. І полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялось з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою».
Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися всі. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралась до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я. А побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі. Прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба, навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо: «Як доторкнуся до його одежі, видужаю». І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибули сили, обернувся до народу і спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тисне до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй каже: «Дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова.
Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов і каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхались з нього, він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Років вже дванадцять мало, і нараз охоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. Послання до Євреїв, розділ третій. Ось тому, святі брати, учасники небесного покликання, вважайте на апостола і архієрея, якого ми вірою визнаємо, Ісуса, вірного тому, хто його настановив, як був і Мойсей у всім його домі. Бо він удостоївся остільки вищої понад Мойсея слави, оскільки більшу честь має будівничий, ніж будинок. Усякий бо дім хтось будує, а той, що збудував усе, то Бог. І Мойсей був вірний у всім його домі, як слуга, на свідчення того, що мало бути сказане. Христос же, як син у своїм домі, а дім цей – ми, якщо дотримаємо до кінця непохитне довір'я і похвалу надії. Ось чому, як каже Святий Дух, коли ви почуєте сьогодні його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці сварки в день спокуси у пустині, де мене спокушали батьки ваші, виставляли мене на пробу, дарма що сорок років бачили мої діла. Тому я прогнівався на рід цей і мовив: вони завжди блудять серцем, вони доріг моїх ніколи не знали. Тому я і поклявсь у своїм гніві: ні, їм не ввійти в мій відпочинок.
Глядіть же, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоб воно не відступило від живого Бога, а навпаки, підбадьорюйте щодня один одного, доки триває те сьогодні, щоб хтось із вас не став запеклим через обманство гріха. Бо ми стали учасниками Христа, якщо додержуємо аж до кінця твердо нашу віру, як на початку, як ото говориться. Коли почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці бунту. Хто були ті, що, почувши, збунтувалися? Хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту під проводом Мойсея? На кого він гнівався сорок років? Хіба не на тих, що згрішили, які лягли кістьми в пустині? Кому ж він клявся, що не ввійдуть у його відпочинок, якщо не тим, що були неслухняні? І бачимо, що не могли ввійти через невірство. Псалом тридцять дев'ятий. Я мовив: пильнуватиму мої дороги, щоб язиком не согрішити, уздечку накладу собі на рот, поки передо мною беззаконник. Я занімів, замовкнув понад міру, і біль мій роз'ятрився. У мене внутрі запалало моє серце, від думок моїх вогонь зайнявся, і слово навернулось на язик мій. Дай мені спізнати, Господи, кінець мій, і міру днів моїх, яка вона, щоб я знав, який я тлінний. Ось кілька п'ядей завдовжки зробив ти мої дні, і вік мій немов би ніщо перед тобою. Вона лиш подув, кожна людина, лише як тінь чоловік проходить. Дарма лиш метушиться, громадить та не знає, хто те збере. Та й ось тепер, о Господи, чого я дожидаю? Моя надія в Тобі. Від усіх моїх переступів мене визволь, не дай мене на глум дурному. Я занімів, я уст не розтуляю, бо Ти вчинив це. Відверни геть від мене удар Твій, від замаху руки Твоєї я пропадаю.
Карою за провину ти направляєш людину, нищиш, неначе міль, за те, що йому миле. Кожна людина тільки подув. Вислухай, Господи, мою молитву, нахили вухо до благання мого. Не будь глухим на мої сльози, бо я приходень у Тебе, як усі мої батьки, перехожий. Відверни від мене Твої очі, щоб я міг відітхнути, перше, ніж піду, і більш мене не буде. Книга Приповідок, розділ сьомий. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді, і будеш жити. Додержуй мою науку, як твоїх очей зіницю. Собі до пальців їх прив'яжи, та напиши їх на таблиці серця свого. Скажи до мудрості: ти сестра моя, а розум назви другом, щоб він зберіг тебе від чужої жінки, від незнайомої зо звабливими словами. Раз якось, коли через вікно мого дому крізь грати я дивився, побачив я посеред простодушних, помітив я між хлопцями юнака безумного. Він проходив вулицею коло її закутка і простував дорогою до її дому, присмерком, вечірньою порою, у глупу ніч та в темряві. Аж ось назустріч йому жінка, одягнена немов повія, хитра серцем. Вона пристрасна і нахабна, ноги її не посидять у хаті. То на вулиці, то на майданах, на всіх розпуттях у засідку сідає. Вона хапає його та цілує, і безлично до нього каже: «Мала принести мирні жертви. Сьогодні я мої обітниці сповнила. Тому і вийшла я тобі назустріч, тебе шукати, та й знайшла тебе я.
Постелю мою я прибрала килимами, тонку єгипетську тканину розстелила. Поприскала я ліжко моє міррою, алоє, цинамоном. Ходи лишень, упиймося до ранку пестощами та насолодимось любов'ю, бо мужа нема дома, вибрався у далекую дорогу, сакву грошей забрав з собою. Як місяць буде у повні, повернеться він додому. Зводить вона його своїм щедрим щебетанням, зводить його солодкими словами, і він умить за нею тягне, немов віл, що йде під обух, немов олень, що в сильце вскочив. Поки стріла його печінки не прошиє, немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Слухай тепер мене, мій сину, вважай на слова уст моїх. Нехай твоє серце до її доріг не хилиться, не блукай її стежками, бо багатьох вона на смерть поранила, і найсильніші всі жертвою її упали. Дім її – дорога до Шеолу, вона веде вниз, до покоїв смерті. Книга пророка Єремії, розділ тридцять дев'ятий. На дев'ятому році Седекії, юдейського царя, десятого місяця, прибув Навуходоносор, вавилонський цар, з усім своїм військом під Єрусалим та й обліг його. А на одинадцятому році Седекії, четвертого місяця, дев'ятого дня, зроблено пролом у місті, і увійшли всі князі Вавилонського царя та й розтаборились коло середніх воріт. Нергал-Сарецер із Сінмагіру, Невушазбан, старший між скопцями, Нергал-Сарецер, старший над чарівниками, з усіма іншими князями Вавилонського царя.
Як же побачили їх Седекія, юдейський цар, і усі військові люди, то повтікали, вийшовши вночі з міста через царський сад ворітьми між двома мурами, та й кинулися на дорогу в степ. Але халдейське військо погналося за ними і наздогнало Седекію на степах Єрихонських, і взяли його, і повели до Навуходоносора, вавилонського царя, у Рівлу, у Хамат землю. Тож той вирік над ним засуд. Вавилонський цар звелів повбивати у Рівлі синів Седекії у нього на очах, та й усіх вельмож юдейських звелів повбивати вавилонський цар. Седекію ж велів осліпити і закувати у кайдани, щоб відвести його у Вавилон. Палац царський і будинки людей попалили халдеї вогнем, а мури єрусалимські порозвалювали. Решту людей, що зостались у місті, і тих, що поперебігали до нього, та й усіх інших з народу, виселив Невузардан, начальник охорони, у Вавилон. Деяких з убогих людей, що не мали нічого, лишив Невузардан, начальник охорони, у землі юдейській і понаділював їм при цій нагоді виноградники і поля. А про Єремію видав Навуходоносор, цар Вавилонський, Невузарданові, начальникові охорони, такий наказ: «Візьми його, опікуйся ним і не чини йому нічого лихого. Обходься з ним, як він тобі скаже». Тоді Невузардан, начальник охорони, Невушазбан, старший над скопцями, Нергал-Сарецер, старший над чарівниками, і усі вельможі царя Вавилонського послали та й узяли Єремію з тюремного двору і передали його Годолії, синові Ахікама, сина Шафана, щоб той пустив його додому. Так перебував він серед народу. До Єремії ж, ще як він був ув'язнений у тюремному дворі, надійшло таке слово Господнє.
Піди і скажи Еведмелехові Кушієві: так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Ось я здійсню мої слова про це місто, йому на лихо, не на добро, і вони здійсняться певного дня перед очима твоїми. Тебе ж врятую того дня, каже слово Господнє, і тебе не видадуть у руки людям, яких ти боїшся. Ні, я тебе врятую. Ти не поляжеш від меча, і життя твоє буде тобі замість здобичі за те, що ти надіявся на мене, каже слово Господнє.